Доброго деньочка. Дивіться, показую кліточку з курями. Добрий день, добрий день. Але помовчіть. Дивіться, вже тут їм місця вистачає. Хороша, хороший. Ой, тільки хольосі. От. Видно, де півники, де курочки. І я трошки зараз закрию. Отако. От. Зробила переселення. О, добре, що я побачила, що ви таке робите. От. Поставила крісло і хочу за ними трошки подивитися. Тут я повісила лампочку, насипала, ось сюди застелила мішки під низ, тут я не застеляла. Ну-ка, тихо, будь ласочка. От, і тут, коротше говоря, два мішка тирси насипала, зверху покривало, щоб трошки їм там тепло було, але вони щось туди не йдуть. Дивіться, взяла всі мастер греї сюди. Що там заглядаєш? Оце півник, дивіться, який гребінь, а це курочка. Ото не знаю, що з краю. От, оце півник, дивіться, всі великі вже. Уже я важила декілька штук, 2200 курочки, а півники є 2500, 2600. От. Коротше, розділила, щоб їм було. Бачите, там дирка, зараз я вам її прикрию. Зараз там її не буде. От, і це є. Розділила, щоб ті добре росли і цим свобода була. Тут стільки місця, що можна було б всіх сюди опустити. <clears throat> Але хай буде так. Хай буде так. Коротше, зробила так по цьому, по жіночому. Мене приїжджав зять, тому що там, де пухові курочки, трошки була клітка, нахилилася тако вперед. То я йому позвонила, він бігом прибіг, приїхав і прибив мені, бачите, оці от, тут такі кусочки, планки такі. І о, дивіться, бачите, і там саморези, і я позачіплювала оце покривало. Тут поставила такий ящик, закрила його теж. Бачите, закрила, щоб тут їм не сквознячка, нічого не було. Отут мушу зараз щось придумати, бо воно нахиляється. Тільки що закінчила, ще вся в тирсі, бачите? Ой, трошки притомилася, звісно, але ж задоволена. Але не задоволена, що вони тут. Мені ще прийдеться, мабуть, тут якесь покривало вішати. Через те, що щоб їм же ж треба тепло. А вони поховалися, чи може вони з переляку це так поховали. Глянь, такі мастера гарні. Такі гарненькі, такі ми красиві. От такі ми, о. Такий гарний півник. Курочки менші, а оце теж півник мастер. От. І оце півник. У півників, бачите, вже червоні гребні.
Он півник. Редбро теж півник. І отаке ростуть непогано, бачите, комбікорм хороший. Годую Пуріна 10,051 зараз, було 0,50, зараз 0,51. От. Ростуть. Скоро буду підсипати уже, уже потрошки почала, але ще мало. Пшениця мелена і ячмінь мелений. Цей, що я купила для свиней. Ну, мололи при мені, мололи, хороше таке. От, це моєї подружки через дорогу сусіди живуть, так що вони поганого не продадуть. І буду їм підсипати, а потім вже зовсім так помаленьку-помаленьку, десь протягом тижня-півтора я мушу перейти повністю. Але зараз хай ще поки що побудуть на цьому. Бачите, Редбро. І ці мастера які? Ось які мастера. Зараз я піду в хату, візьму ще якесь покривало, ще тако. О, бачите, тут добре, що він так поприбивав, що є за що. І ще тако натягну, як оце, щоб вони були повністю закриті. І це зараз щось придумаю. І он приготувала мішки. Отут застелю мішками, кажу, щоб сквозняка не було. Зараз вам зроблю парниковий режим. І, мабуть, поставлю оте корито замість цієї кормушки. Поставлю корито. Отаке, що змогла, те зробила, по-жіночому, так як я кажу. От. Все по-жіночому. А ви що тут? Що ви тут? Тут всі рижики осталися. Всі Редбро. Отаке. Отаке, вже можна йти відпочити. Але чого я сьогодні переселяла? Тому що їм настільки вже було тісно, що вони вже не їли, не могли доступити до їди, не могли до води дійти. То були одні сиділи там по куточках, а одні зайняли були місце біля кормушок і їли. Я так індики вирощувала, тільки більша територія була. У мене був 21 індик, <clears throat> Біг 6. Тоже я їх, були вони в брудері, і ще меншими, чим ці курочки, я їх опустила була на землю. От, то навіть і не накривала тако, а просто палка тако лежала і прикручена була до тої палки, отак само. Бачите, де то воно? О, провод і лампочка. Треба купити. Я дуже люблю всю птицю пропоювати раз в місяць АСД-2. Воно п'є. Ну, тільки що пересадила, бачите? Ой, молодчина. Боже, яка ти в мене дівчинка, молодчина. Це півник. А ти куди лапу поставив? Аристократ, в тарілку?
Ну, привикнуть, нічого. Зараз закрию, їм буде тепло. І тут ще оцю стінку теж так трошечки укріплю. От, то що хочу сказати, люблю пропоювати АСД-2, 1 мілілітр на... Я брала 10, у мене була поїлка 10 літрів, то я 10 кубиків туди АСД-2. І вони випивали 1 мілілітр на літр води. Вони випивали, воно неприємне, воно смердить, так як то сварка, аргон. От. Але пили, я читаю по групах, щоб дівчат, пропадають індики, ой, що робить, ой, на ноги впало, ой, та мене такого не було ніколи. Тому що якщо купить птицю, треба її доглядати. Птиця! <laughs> Птиця, помовчи. От. Треба ж її доглядати, знаєте, не пустить по дворі, щоб воно там ходило. Індики, вони захолоджують ноги і дуже-дуже швидко падають на ножки. А потім і пропадають. О, що, розбори? Це ж ви були разом, чого ви тут? Розборів не повинно бути. Ви ж одна сім'я. То, коротше говоря, завтра я куплю. Сьогодні свято, третій день свята, але я мусила їх пересадити, тому що бачу, сидить компанія і зовсім не їсть, зовсім не їдять. А це ж така курочка, що її треба кормити, треба годувати весь час. Бачите, вже там є в них сила, місце бігати. Ей! О, 2 тижні, гляньте на. Це ж будуть і битися, і що хочеш будуть. Вже повиростали, я ж кажу, кукарікають. Да й таке, добренько, на цьому буду закінчувати відео. Вибачте, що взаді той кричить, пуховий півник. Це вони, слухайте, вони як діти малі, починаєш говорити, і вони кричать, перебивають. Бачите, гарненькі, гарненькі мої курочки. Тьфу-тьфу-тьфу. Слава Богу, що вони такі гарненькі. Оце тьфу-тьфу-тьфу, я не вірю. От, слава Богу, що вони гарні, хороші. Переселила. Зараз я прийду до них знов, завішу покривалом. Підказуйте, може, щось не так роблю. Оце рекомендую, хто хоче, щоб була добра птиця, щоб добре їли, щоб неслися. Ні. Ти що, насміхаєшся з нас? Боже, тут воюють, там кукарікають. От. Купляйте АСД-2 і пропоюйте 3 дні. 3 дні у місяць. Побачите, що буде. Будуть крепкі курочки, не будуть. Дивіться, отут, типа, дирочка та є. Погано достаю.
Це знаєте, що було? <laughs> Це мене півень клюнув за руку, і телефон упав. Опустила. Такого опустила. І втік. Де це він? Червоний півник. Редбро. А де це ти вже втік? А он до він. О, я тебе наклюю. Упав телефон. <laughs> Я не чекала, що він клюне, аж злякалася. Отаке на цьому все. Пишіть коментарі, підказуйте щось. Може, кажу, що неправильно роблю, але ж от така відгодівля в мене теж провірена. Тут вони вже будуть, скільки там осталося їм побудуть. От, буду старатися зробити з них гарні курочки. Да. Ви і так гарненькі, такі красиві. Да. От. Підписуйтеся, хто дивиться, не підписаний. Рекомендуйте своїм друзям, питайте у мене щось, підказуйте. Я прислуховуюся до всього, що мені говорять, але гарний півник. А я тільки, а цей задирає голову ще клюнуть. Я тебе клюну. Я тебе клюну. Отаке. Добренько, дуже всім вдячна за коментарі, за перегляди, за все, за все, за все. Велике всім дякую. Бажаю всім здоров'я, щастя, добробуту в ваших сім'ях і бажаю миру в нашій Україні. Всім дуже велике дякую. Чекаю вас з підписочками. Гляньте, які сидять. Отакі сидять. Все, на цьому все. До побачення. До слідуючого відео.